Багато хто з вас, друзі, казав: Антон, годі вже теорії, давай практику, нехай тебе зупинить представник Т Ц К. Ось, друзі, зупинив, дивіться.
Постановку на облік. Давно з'являлися.
Так, давайте співробітника поліції.
Виключіть, будь ласка, камеру.
Знаю я його, я знаю вас, я вас бачив, точно.
Мені без різниці, ви мене знаєте чи ні.
Чого так спілкуєтесь?
Е, Та я вам скажу, а як я спілкуюсь?
Ви... А чого ви так спілкуєтесь?
Я щось не так говорю, що?
Ні, спокійно.
Я вам грублю? Скажіть, я вам грублю?
По-перше, спокійно.
Я спокійно. Я говорю, я вам грублю?
Є норми чинного законодавства, давайте ми не будемо їх порушувати.
Так. А як я порушую?
А як я порушую, проводячи відеофіксацію?
Ви знімаєте військовослужбовця, це заборонено.
Я військовослужбовця по... не заборонено. Яким нормативно-правовим актом це заборонено?
Це заборонено.
Знаю норми чинного законодавства покраще вашого. І зараз вам все це поясню. По-перше, це не блокпост.
Ідіть сюди. Їдь.
Не потрібно так спілкуватися.
Понятно?
Не потрібно так спілкуватися.
Їдь. Одінь юбку і їдь.
Я... Яку юбку? Як... А ну ще раз ваше прізвище. Ще раз ваше прізвище. Працівник поліції, ви вважаєте, це, це нормальна поведінка?
Звісно, ненормально.
Питання є.
Зі мною. Навіщо ви так спілкуєтесь?
Я говорю, питання є. Не зобов'язаний вам пред'являти.
Ви... Навіщо ви кричите? Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу вам дуже цікавий відеоматеріал, навчальний відеоматеріал. Завжди кажу, спілкуємось спокійно, ввічливо, згідно чинного законодавства. І тоді все буде добре. Мене зупинили працівник поліції, однак одразу до мене підійшли представники Т Ц К. Зараз ви все побачите. Дуже вас дуже, дуже максимально попрошу протиснути палець догори, написати свій коментар та робити репост даного відео, тому що це дуже важливо, щоб люди бачили і знали, як захищати себе з юридичної точки зору, як вміти вірно користуватися юридичними правами. Потрібна допомога, завжди можете долучитися до нашої спільноти. Хочу нагадати вам про наших партнерів. Сервіс онлайн-страхування hotline finance, а саме про їх застосунок, в якому дуже зручно порівнювати, оформлювати та зберігати страховки, наприклад, автоцивілку або медичну страховку для виїзду за кордон та інші. Якщо ви раніше користувалися hotline finance, у застосунок підтягнуться всі страховки з вказаним терміном їх дії. Також тут є контакти страхової компанії, щоб ви знали, куди звертатися, якщо раптом трапиться страховий випадок. І звісно, друзі, у мене є для вас промокод болтик десять на знижку десять відсотків на автоцивілку на hotline finance. Посилання на завантаження застосунку та промокод в описі під цим відео.
Доброго дня. Полтавський Т Ц К, перевірка постановку на облік.
Да, доброго дня.
Давно з'являлися.
Так, давайте співробітника поліції. А де співробітник?
Добре здоров'я.
Да, доброго дня.
Десь там вони.
Зараз в- вас поліцейського треба,
А ну, мене зупинив працівник поліції.
да? Добре, зараз.
Так, друзі, зупинив працівник поліції, підійшли військові. Я одразу кажу про те, що давайте працівника поліції, ті, хто зупиняли.
Доброго дня. Молодший лейтенант поліції Сабянін Данило Олексійович, управління патрульної поліції Полтавської області.
Доброго дня. Дуже приємно.
Зупинилась, рухалась в крайній лівій смузі, при вільній правій.
Ні.
Я розумію, що фактично в нас...
Камеру, будь ласка, виключіть. Ви не, не маєте права з мене знімати, військовослужбовця. Я військовослужбовець Т Ц К. Виключіть, будь ласка, камеру.
Знаю я його. Я знаю вас. Я вас бачив, точно.
Мені без різниці, ви мене знаєте чи ні.
Чого так спілкуєтесь?
Е, Та я вам скажу, а як я спілкуюсь?
Ви... А чого ви так спілкуєтесь?
Я щось не так говорю, що? Я вам грублю?
Ні, спокійно.
Скажіть, я вам грублю?
По-перше, спокійно.
Я спокійно. Я говорю, я вам грублю?
Є норми чинного законодавства, давайте ми не будемо їх порушувати.
Так. А як я порушую?
А як я порушую, проводячи відеофіксацію?
Ви знімаєте військовослужбовця, це заборонено.
Я військовослужбовця по... не заборонено. Яким нормативно-правовим актом це заборонено?
Це заборонено. Це заборонено військовослужбовці, це як блокпост, ви...
Я кажу, яким нормативно, який блокпост?
<coughs> Оце і є блокпост.
Який блокпост?
Знімати ви не маєте права.
Який блокпост? Який блокпост?
Ви чуєте мене чи вас не чуєте?
Шановний, не чую я вас, тому що є чинне законодавство. Я як професійний адвокат, здійснюючи професійну діяльність, знаю норми чинного законодавства покраще вашого. І зараз вам все це поясню. По-перше, це не блокпост. Є відповідна постанова Кабінету міністрів України чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість.
Друг, їдь отсюда. Їдь.
Не потрібно так спілкуватися.
Понятно?
Не потрібно так спілкуватися.
Їдь. Одінь юбку і їдь.
Я... Яку юбку? Причому це...
Трус.
це... Як... А ну ще раз ваше прізвище. Ще раз ваше прізвище. Працівник поліції, ви вважаєте, це, це нормальна поведінка?
Звісно, ненормально. Звісно, ненормально.
Шановний, будь ласка, ваше посвідчення.
Я що, зобов'язаний вам посвідчення пред'являти?
Ну ви ж спілкувалися зі мною?
Питання є.
Навіщо ви так спілкуєтесь?
Я говорю, питання є. Не зобов'язаний вам пред'являти.
Ви... Навіщо ви кричите? Навіщо ви кричите, шановний? Навіщо ви так спілкуєтесь? Працівник поліції, хто ця особа, будь ласка?
Він мені не повідомляє, це ж вони нам не підконтрольні.
А ви ж ними стоїте? А?
Ну я й не знаю десять осіб, які зі мною стоять.
Тобто ви не знаєте, хто з...
В нас є спільний наказ від коменданта.
Я знаю про спільний наказ дуже добре.
Все, не общайся з ним, хай
А чому я з працівником поліції маю право поспілкуватися як громадянин України?
не зайнятий.
Ні, особа до мене звернулася, зобов'язаний на її звернення з нею спілкуватися.
Да, мене зупинили, по-перше. Давайте, по-перше, з причини зупинки, я так розумію, взагалі ніякої не було, вірно я розумію?
Ну, причина зупинки взагалі суть.
Ну, порушення в мене правил дорожнього руху не було.
Ну, ви, ви рухались в крайній лівій смузі.
Є зафіксований факт порушення мною правил дорожнього руху?
Я роз... Ні, факт, факт правопорушення зафіксований, тому жодного питання нас до мене немає.
Немає. Тому до мене питань жодних у працівників поліції немає.
Так, не зафіксовано, розпочинати розгляд справи і, по суті, правопорушення немає.
А хто, а хто ці особи, вам невідомо, да?
Це співробітники територіального центру комплектування.
Так, я це розумію. А чому вони так?
О- особисто їх кожного з них я не знаю.
Не знаю. Так, скажіть, будь ласка, чому вони взагалі так спілкуються з, ну, з людьми, з водіями?
Ух. Чому вони так спілкуються?
Да.
Тому що більша кількість їх вже приїхала з передових позицій, вони, ну, мають, більшість з них тяж, ну, вже хвороби такі, що непридатні до служби.
Ми це розуміємо. Да, ми це розуміємо, да. Ми це розуміємо. Це велика проблема. На жаль, на рівні чинного законодавства, якщо ви знаєте, чим я займаюся особисто, І бачили мої відеоматеріали, ми неодноразово звертали на цю проблему увагу, тому що це є недопустимим таке спілкування взагалі з людиною.
Я з...
Є норми чинного, ми ж не проти, будь ласка.
Навіть є норми нормаль...
Да.
нор- моралі і етичного поведіння. Я з вами абсолютно згодний.
В тому числі, хоча б спілкуватися нормально, а не казати про якусь юбку або ще про щось. Взяли оце автомати, зброю, і вони ну, так поводяться, це взагалі ганебно.
По-перше, це виховання кожного.
Виховання. І я би хотів би, щоб звернути увагу вас, як працівників поліції, будьте присутні, будь ласка, під час спілкування з громадянами і водіями, це дуже важливо, щоб не, не переходило в конфліктні ситуації, а потім ви знаєте, чим це закінчується.
Так, так, дякуємо, що звернули увагу на нашу проблему.
Друзі, ну як бачите, така ситуація ось дуже неприємна. Одразу, коли людина знає свої права, починають казати про те, що ти там не такий, що ти сякий. Зараз ми продовжили це спілкування з ним, з цим представником Т Ц К. Він вже був у мене на каналі. Зараз зроблю вставки вам, звідки він. І да, він так спілкується, дійсно, він такий дуже, дуже жвавий, як то кажуть. Я все розумію, багато людей зараз є представниками Т Ц К, які прийшли з нуля, однак таке спілкування взагалі недопустимо з громадянами України. Вони поклюжать, як то кажуть, форму Збройних сил України. Це дуже, дуже погано, тому що не потрібно, щоб таке взагалі було. Ну, ви чули, що він казав про якийсь там блокпост. Но ми не забуваємо про те, що у нас є відповідно постанови Кабміну. Кому потрібно, до речі, можете придбати в описі під цим відео посилання на наш шоп. А також долучайтеся до клубу юридичного захисту водія, щоб знати завжди ваші права, вміти ними користуватися. У нас працює телефон гарячої лінії, завжди в таких ситуаціях також реагуємо та допомагаємо по всій території України. За цим номером телефону деталі. Тому, друзі, долучайтеся до нашої спільноти. І ще, друзі, хотів би звернутися до вас. Велика вам усім подяка за те, що ви долучаєтесь до моїх зборів для Збройних сил України. Вже третю автівку придбали, всі мої звіти будуть в моєму телеграм-каналі, ось він, або в моїх соціальних мережах. Якщо ви також хочете ще долучитися, я відкрив нову банку, тому в описі під цим відео буде посилання. Кожен донат, він дуже важливий для наших хлопців. Усім мирного вам неба, бережіть себе. Слава Збройним силам України!
Вы опять тут стоите. Не, что тебе нельзя снимать? Что вам нельзя снимать? Это вам нельзя здесь стоять, ребята.
Дивіться.
Диви, не смотрите, документы ваши.
Стаття сто чотири, стаття сто чотирнадцять, часть друга.
Не надо мне статью.
Не можна знімати військових, їх розміщення.
Где? А где вы размещены?
Будь-де. Тут ми розміщені, а ви знімаєте розміщення.
Не, ребята, вы это расскажете своему комиссару.
І ще раз кажу, та він сепаратист, що ти нам розказував?
Я сепаратист, это вы. И вот твой комиссар, командир, тебя везде с опытной прогнали.
Розказував, що... Да. Я зараз затримую вас, заберу телефон у вас, будемо вилучати оттуда.
Документ. Да? Да я не объекты.
Можете, можете, можете.
Я не объекты, я не объекты снимаю. Видите, вот как прыгает на машины. Смотрите. Смотрите, как он прыгает на машины.
Я говорю, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка, только милицию.
Не останавливайте в следующий раз.
І ще раз кажу.
Еще.
Ви до кого, до якого підрозділу відноситесь? Сюди старшого давайте. Давайте сюди старшого.
Доброго дня.
Доброго дня. Хто вам надав повноваження зупиняти транспортні засоби?
Дайте ваші документи, будь ласка.
Я не зобов'язаний вам їх надавати.
На зобов'язані.
Не зобов'язаний, у вас немає повноважень.
Ви ще що робите? Це у вас нема повноважень нас перевіряти.
У вас немає повноважень.
Ну, зараз розберемося, у кого нема повноважень.
Зараз немає. У вас я зараз визову.
Ми С П зараз викликаємо і з- з'ясуємо, у кого є повноваження.
Давайте. Давайте, зараз з'ясуємо.
Навіщо ви знімаєтесь? Мета вашої зйомки.
Мета, тому що ви порушуєте громадський порядок.
Ви маєте, ви маєте право.
У вас немає повноважень на зупинку транспортних засобів.
У нас є повноваження.
Хто має право зу- зупиняти транспортні засоби?
Заглушіть машину.
Ні.
Заглушіть, будемо з'ясовувати, що ви на службі тут робите і на що ви це робите.
Хто зупинять має повноваження? Хто має зупиняти транспортні засоби?
Зараз вам розкажу.
Давайте. Розкажу зараз.